Вітаю вас, друзі, на каналі Краса Авто Карсуа. Сьогодні до вашої уваги хочу представити автомобіль. Це Renault Kadjar 2017 року на двигуні 1.5, 110 кінських сил на автоматичній коробці передач. Дане авто представлено в темно-сірому кольорі, в дуже гарному збереженому стані і з пробігом 188 тисяч. Зараз проведу заміри і розкажу трошки про цей автомобіль. Отже, погнали. 134, 115, 106, 106, 107, 107, 101, 114, 114, 98, 109, 109, 117, 117, 118, кришка багажника, 92, 103, 95, 112, 124, 112, 95, 110, 110, 111, 101, 107, 107, 108, 114, 105. Дах із цієї сторони також. 118, 113, 105. Отже, друзі, авто повністю в рідній фарбі, дуже в гарному збереженому стані. Дивіться, як виглядає бампер. Дійсно, хтось їздив охайно. Диски, як нові. По комплектації. Дане авто 2017 року. Що ми маємо тут? Оптика в нас лінзована, інтегрована LED ходовими вогнями. Передній та задній парктронік, датчики освітлення сліпих зон, тобто при повороті в нас загорається відповідно руль право, права туманка, руль ліво, ліва туманка. Датчик тримання полоси та розпізнавання знаків. Ближнє дальнє в нас автоматичне.
Безключовий доступ. Дзеркала у нас складаються з пульта. Глянемо до середини. Так виглядає повний електропакет. Такі стильні накладочки на порогах. Сидіння в дуже охайному стані. Підлога. Камера не знаю, чи вже передасть, бо вже сутінки. Спробую відвести таким чином. Ідеально. Руль зашитий шкірою в заводському виконанні. Задніх пасажирів карта чистесенька. Пороги теж стилізовані накладочки хромовані. Сидіння охайні. І маємо центральний підлокітник для задніх пасажирів. Ззаду задня карта багажника чиста, охайна. Тут все чистесенько, все охайно. Дійсно, друзі, дуже гарний збережений стан. Маємо докатку і донкрат із балонним ключом. Авто повністю розмитнене і вже сертифіковано, пройдений сертифікат. Ця карта також чиста, охайна. Дуже гарний збережений стан. Будь ласка, можете побачити все наочно, як виглядає автомобіль.